Привіт всім, дітки! А чи замислювалися ви, що таке пісня? Сьогодні пропоную вам поринути в дивовижний, чарівний світ нот, музики та пісні. Без нот не було б музики, а без чарівної мелодії не було б нашої солов'їної пісні. Разом ноти, мелодія та пісня створюють те, що називається музикою. Музика здатна відкрити нові горизонти та перенести нас в інший світ. А хто знає, що таке народна пісня? Народна пісня – це пісня, яка була створена та передавалася від прапрабабусі своїм онукам з покоління в покоління, від найстарших до найменших. Вони їх співали, розповідали на пам'ять, не записуючи в книги та зошити. Такі пісні розповідають про життя та обставини, які оточували український народ на протязі багатьох століть. Українські народні пісні мають неабиякий зв'язок з природою та відображають в собі різні пори року, зокрема зима та весна. Такі пісні нам допомагають звеличувати та пишатися красою нашої неньки України, її природою. Такі пісні частіше за все співали, коли водили хороводи. Імена творців народної пісні, на жаль, невідомі, бо були загублені в віках. Пропоную послухати декілька народних пісень.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Намалюйте свої емоції, прослухавши ці пісні. В будь-яку погоду та при будь-якій роботі наш народ звик себе підтримувати піснею. Чи то тобі весело, чи то тобі сумно, але пісня завжди додає наснаги та терпіння. Є така легенда, що колись дуже давно, коли країнам роздавали таланти, то нашій ненькій України дісталася в дарунок пісня. Вона зраділа подарунку і понесла пісню в народ. З тих пір найкрасивіша і наймелодійніша українська народна пісня дивує весь світ.
Бажаю вам, нехай ваші серця завжди б'ються у ритмі красивої музики, а мелодії та пісні розказують вам історії, які надихають та зачаровують. Не забудьте пограти в ігри, перейшовши за посиланням або відсканувати Q R-код. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!